Привіт! Сьогодні у нас намічається не просто розбір, а справжня творча місія. Ми з вами, можна сказати, вирушимо в подорож у часі, щоб поговорити з героями книжок. Готові? Тоді вперед!
От просто уявіть на хвилинку, як було б круто зазирнути за лаштунки історії, дізнатися, що ж насправді коїлося в голові улюбленого героя, що він чи вона відчували в ті самі, знаєте, ключові моменти. Так от, сьогодні ми якраз і розберемося, як це зробити.
І ця наша місія стане можливою завдяки одному дуже потужному прийому. Називається він «Діалог з персонажем». Це, по суті, наш універсальний ключ, який дозволяє не просто читати про героїв, а й говорити з ними. І як же це працює? Ну, все доволі просто. Одна людина ставить запитання, а інша відповідає від імені героя, звісно ж, спираючись на текст твору. Тут головна мета не просто переказати сюжет, ні, а зазирнути в саму душу персонажа, спробувати побачити світ його очима.
І я знаю, знаю, це може прозвучати як звичайне шкільне завдання, але насправді це тренування справжніх суперздібностей. І повірте, вони ой як знадобляться в житті.
Так що ж це за такі суперздібності? По-перше, це емпатія, тобто здатність по-справжньому розуміти інших. По-друге, сторітелінг – вміння розповідати історії так, щоб усі слухали, затамувавши подих. І по-третє, комунікація, а точніше, мистецтво ставити правильні запитання. А це, погодьтеся, ключ до будь-якої розмови.
До речі, про запитання. Це, мабуть, найважливіший інструмент у нашій справі. Але не будь-яке запитання, а сильне, відкрите, таке, знаєте, що змусить персонажа розкрити свою душу. Давайте розбиратись, як це працює на практиці.
Дивіться, слабке запитання – це як зачинені двері. Наприклад, питаємо: «Тобі було страшно?» Відповідь – «Так». І все, розмова зайшла в глухий кут. А от сильне запитання – це ключ, який ті двері відчиняє. Воно не просто вимагає відповіді, воно запрошує розповісти історію. Відчуваєте різницю?
Ось вам три золоті правила. Перше. Уникайте запитань, на які можна відповісти просто «так» або «ні». Друге. Використовуйте чарівні слова «хто», «що», «де», «коли» і, звісно, «чому». І третє. Завжди додавайте контекст. Це робить будь-яке запитання одразу глибшим і цікавішим.
Добре, ставити круті запитання – це, скажімо так, половина справи. Але щоб інтерв'ю було по-справжньому живим, треба ще й почути відповідь героя. Його мова має бути автентичною, тобто, ну, справжньою.
О, а ось це просто ідеальний приклад. Вслухайтеся в цю фразу пастуха Рашита «золоті слова». Всього два слова, а ми вже чуємо його акцент, розуміємо, звідки він, і відчуваємо його щиру повагу. Оце й є та сама аутентичність, про яку я кажу.
Ось невеличка шпаргалка, щоб голос героя звучав реалістично. Він має говорити від першої особи, спиратися на факти з тексту, пояснювати свої мотиви, а не просто переказувати події. Коли всі ці деталі на місці, персонаж ніби оживає. І це справжня магія.
Гаразд, з теорією, здається, розібралися. А тепер до практики. Як же нам збудувати своє інтерв'ю? Насправді все набагато простіше, ніж може здатися на перший погляд.
Для початку орієнтуємося на 10-12 реплік. Це такий собі ідеальний обсяг. Тобто десь 5-6 запитань і, відповідно, стільки ж відповідей. Цього буде цілком достатньо, щоб розкрити тему. А ось і сам алгоритм. Перше. Обираємо конкретний епізод. Друге. Пишемо наші сильні запитання. Третє. Створюємо автентичні відповіді. Четверте. Додаємо авторські ремарки, ну, ті, що в дужках. І п'яте, звісно, все перевіряємо. От і все.
А тепер подивіться, як це працює все разом. Запитання відкрите, про почуття, прив'язане до конкретної сцени. Відповідь глибока, трохи загадкова, цілком у дусі персонажа. А ремарка «тихо дивлячись удалечінь» – це ж ніби кадр із фільму, вона миттєво додає атмосфери.
Так, і ось ми вже майже на фінішній прямій. Перед тим, як підбивати підсумки, давайте влаштуємо швидку перевірку. Такий собі міні-тест, щоб закріпити матеріал.
Отже, перше твердження. Питання, що починаються на «чи», найкращий вибір для інтерв'ю. Це правда чи неправда?
Звісно, неправда. Пам'ятаєте? Це ж ті самі зачинені двері, які просто зупиняють розмову.
Добре, поїхали далі. Друге твердження. Авторські ремарки роблять діалог живішим. Правда чи неправда? Абсолютна правда! Вони працюють як ті самі кадри у фільмі, допомагаючи нам краще все уявити.
Але знаєте, що найголовніше? Це вміння, воно потрібне не тільки для аналізу книжок.
Це, по суті, універсальний ключ. Ключ до розуміння будь-якої історії. І, зрештою, до розуміння будь-якої людини в реальному житті.
І наостанок, просто подумайте про це. Якби у кожного була така змога, що б варто було запитати у свого улюбленого героя? Творчих успіхів!